<laughs> Ви думаєте, це делікатес? Ні, це звичайний столовий буряк. Цього року я його роблю саме так. От, бачите, відварила, обчистила, в банки наклала і ще готую маринад. Маринад зварю, залию, простерилізую і закрию. А тепер про маринад. Ви знаєте, на п'ять стаканів двістиграмових води, один стакан цукру, один стакан оцту, столова ложка солі. Закипіло, оті мої відварені буряки залила і двадцять хвилин стерилізую. Ось такі будуть на зиму. А потім відкрив банку, а вони як маленькі, то ціленькі, а як великі, то кусками. Хочеш, порізала на салат, хочеш до борщу, хочеш, як хочеш, на вінігрет, на що завгодно. І тебе вже готові. А то кожен рік. У мене є підвал, але чогось мій підвал якийсь тепловатий. Я не могла то зберегти, вічно сердилася. Насажу буряків, а десь місяць часу і вони вже в'ялі. Колись то я робила, терла на терку, там солила, перчила, закривала, то переварила, вони якісь м'які розлізлися, то ще якась дідькова мама. А цей раз мені сусідка Льоня каже: Наталко, не парся, в мене сваха так робить, і ти зроби. І що ви думаєте, тринадцять банок я вже маю відварених, порізаних, накладених бурячків. Вже вариться маринад. Зварила, залила, простерилізувала, закрила і іде зима потихеньку. А я тебе вже не боюсь. Борщ в мене буде завжди.